17 липня 2017 року. Грядка Олександра Савіна, за методом Олександра Савіна. Картопля в мене тут.
Ну, заходь сюди ближче, побачиш, як тут.
Значить, <clears throat> ось така вродила у висоту картопля. Таке бадилля в неї ось такої висоти, десь більше 1,50 м. Ну, і от вона вже лягає. Прямо хоч бери, як помідори підв'язуй. Ти десь це проривала, де там є картопля?
Ну, це одну я ось довирила.
Ти її виняла вже чи ні?
Ні, ось до вона лежить.
Значить, ось така картопля. Ну, в принципі, чого?
О, ну ось, о, ні, почекай, є щось ось до, о.
О, є картопля. Трошки вилезе, дружина тут паніки мені зробила. Да, я покажу, яка саме. Значить, ця картопля не вгорталася, просто сіном, закладалася сіном.
Ну, не.
Ось така картопля. Так, а я вже трошки спанікував, взяли в одному місці, а там дрібна була картопля.
То це тут, а де в другому місці може й.
От, а тут виявляється, що є картопля. Я вже й Саші позвонив. Ну, бачив, ну ось така. Значить, тут був часник на цій грядці. Часник зібрали, де-не-де тут помідори лишилися. Тут ще цибуля на цій грядці і морква. Ну, картопля трошки її глушить. Не чекав я, що така картопля тут виросте. Правда, да, правда, можливо, тому тут ухил такий, якщо видно буде, тут йде ухилом <clears throat> горб у нас, на горб туди.
Це тут хуже.
То там наверху гірша. Пішли в нас дощі, оце буквально тиждень ідуть дощі, і все погнало до гори. Ось і така кукуруза пішла, там у нас сінокос, там далі берег річки. Ось так стало. Тут бурячки кормові, капуста далі там. Ну ось результат грядки Олександра Савіна. Значить, тут в мене одна така грядочка. І ще є на другому городі, зараз я покажу і там. Так, тут у нас кущик агрусу. Ось так він уже дозрів. Будемо скоро обривати. Тут в мене огірки в бочці. Скажу вам так, це на любителя. Гратися з ними треба, весь час поливати, трохи накладно. В общем, як бачите, вони тут не дуже такі гарні. Ну, є трохи там огірків, але не дуже гарні. От. Перейдемо далі.
Так, от там вибрали часник. Ось такий вродив часник на теплій грядці. Ну, в принципі, непоганий часник. Так, пройдемо далі. Ще одна грядка Олександра Савіна. Тут огірки. Ну, як бачите, огірки непогані. Огірочки вибираємо. Вже ось така зав'язь така. Видно чи не видно, я тут не бачу, сонце мені світить. Ось тут де моя рука. Значить, ось огірочок, ось така зав'язь. Ось. Зав'язі є багато. Ось. Значить, непогано, мені подобається. Ось внизу такі огірочки там. Не бачу, чи я бачу щось. Ось такі огірочки. Значить, ось такі. Такі огірочки. Ось так. Зав'язь тут. Значить, ось такі. Тут два рядочки, виходить, вірніше чотири рядочки, бо це дві грядочки таких. Тут помідорки і бурячки. Я раніше показував. Значить, ось так виглядає. Вже агроволокно зняли, бо помідори вже не вміщаються. Хоча у нас погода нас дивує цього року. Літо якесь скоріше для широти російської, десь там Санкт-Петербурга. Холодно, от сьогодні то день перший теплий, то цілий тиждень холодно було. І правда, дощі йшли. Ну, там видно, теж огірочки висять. Тут у мене вулики мої. Тут зробив тільки що, розділив сім'ю на дві. То вроді є взяток і бачу, і не заклали маточників, але сидять і не працюють, звільняться. Так, далі. Так, в цій маленькій грядці був теж часник озимий, теж забрали. Ну, він невеликий, я, правда, не фотографував, не знімав. От десь вже дружина його сушить. Тут залишились десь самосів. Залишилися пару огірочків вон і пару помідорок самосів. Ну так лишили, хай буде. Ну, посіяв тут гірчицю, там видно вже сходить гірчицька. Так, отут ще в мене часник. Це, по-моєму, теж озимий. Тут якийсь цікавий такий часник. От він такими бульбашками. Ось якими бульбашками. Він не вверху бульби, а внизу. Такий якийсь. У мене ще такого не було, десь дружина взяла. Такі ось видно, де бульбашки. І я розповідав, що в часнику прямо посадили капусту. Ну, зразу вона так була нічого, але щоб сказати, що гарно стало. Правда, тут не дивіться, що одна така сяка, бо це садилося все в різні сроки, просто підсаджувалося. Десь лишалась капуста, підсаджувалась. А тепер от звідси, це грядки, он, видно, Саші Савіна.
Тут у мене перша помідор, ой, перша морква. Зійшла щось погано, але ось як вона пішла. Непогано пішла. Далі тут кабачки. Кабачки ось гарно йдуть. Вон видно, які там є кабачки. Гарні кабачки. Далі помідорки. Теж помідорки. Це якісь там низькорослі. Правда, якась болячка нападає, починають щось сохнути. Ще поки не знаю, що, вже і кропили і йодом, і зеленькою, не враховуючи бордоську рідину. А просто хочу ще показати капуста на грядці Савіна. Ось різниця. І ця капуста, вона ще, не скажу, що вже в'яжеться, більше там головки ще не дуже зв'язалися, але листя яке. Це рядом. Вон. Вон. І тут. Ось різниця. І тут морква теж. Фасолька. Тут фасолька це на грядці Савіна по краю, виходить. Там в мене високі, високі теплі грядки. А ось фасолька просто в звичайній грядці. Ось що з нею стало. Ось пожовкла вже. Ось різниця. Тут в мене була клубніка, по клубніці це весь час я вже говорив, сію гірчицю, гірчиця зрізається і йде на мульчу. А тут <clears throat> теплі грядки високі, так звані високі. Тут цибуля в них, ось видно, пов'язалася цибулька, морква там видно теж вже морква. І там непогана морковка вже, теж жінка проріжує. Тут теж цибулька і морква. І тут цибуля, оце маленька, це сіянка така. От, а це з головок саджено. Значить, ось така. І бурячки. Ось такі бурячки в теплих грядках. І картопля на звичайному городі, ось різниця. Грядка Савіна і звичайна. Тут уже вилягає картопля, перецвіла. Ну тут якісь різні сорти, то тут ось так виглядає. Деяка ще стоїть, деяка вже лягла, вже жовтіє. Ось такий вигляд. Ось. Гарно зараз на городах. Ще трошки і буде масовий збір врожаю. Вишні зібрали вже, смородину зібрали, малину зібрали. Порички не встигли, ще будемо рвати, і агрус залишився з ягоди. Ось такий на сьогоднішній день. Всім урожаїв і мирного, теплого, головне, літа.